Обійми мене своїм небом. Так називається перша збірка віршів поетеси з Кривого Рогу Нелі Сауляк, яка вже декілька років живе у Львові. Збірка має вийти на початку весни. Неля пише вірші з дитинства. Їх друкували у криворізьких та київських літературних виданнях. У першій збірці поетеси будуть вірші про кохання та філософська лірика.
Збірку будуть, ну, видруковують у Львові, але я її привезу в Кривий Ріг, презентацію зроблю. Якщо когось зацікавить, можливо, сподобаються вірші, то я була б рада, щоб вона там теж була. Таке спонтанне рішення, тому що я не планувала її видавати зараз. І якось так подумала в один день, що життя таке швидкоплинне, що краще зробити те, що колись намічала, колись планувала. Вона називається «Обійми мене своїм небом». Звичайно, це романтичний такий образ, але якраз зараз обійми – це такі універсальні такі ліки від всього, від стресів, депресії, від суму, від самотності якоїсь.